Bonjour à tous! Всім добрий день! Вітаю вас на курсі «Лексичні вітрила». Ми з вами починаємо другу главу по підручнику Vocabulaire essentiel А один. Глава називається L'être humain – людська істота. В цій главі три уроки. Leçon чотири називається Le corps humain – людське тіло. Leçon п'ять називається Les caractéristiques physiques et morales – характеристики фізичні та моральні. І Leçon шість називається Les sens et les émotions – почуття та емоції. І сьогодні я вам розкажу, покажу, на що треба звернути увагу, як правильно зробити домашнє завдання по уроку четвертому «Людське тіло». Як зазвичай, ви маєте першим завданням observer, пронаблюдати і прослухати l'audio вісімдесят два, аудіо аудіо двадцять два, прослухати діалог. Це у нас leçon чотири, урок чотири, le corps humain, тіло людське. Діалог називається Donne-moi la main. Дай мені руку. Ви читаєте діалог. Це урок, мабуть, називається «Дай мені руку». Так, так. Цей урок називається «Дай мені руку». Так, ви слухайте, будь ласка, діалог, прочитайте його, будь ласка, після аудіо і дайте відповіді на запитання. Répondez. Elle dessine une personne. Вона малює людину. C'est vrai, це є правда. C'est faux, це неправда. Друга фраза. Les cheveux et les yeux sont bien dessinés. Волосся та очі є добре намальованими. C'est vrai – правда, c'est faux – неправда. І третє твердження Le nez est fini. Ніс є закінченим. C'est vrai – це правдиво, c'est faux – це фальшиво. Мається на увазі твердження.
Так. Значить, це були перші дві вправи. В підручниках серії F L O сто відсотків завжди йдуть перші дві вправи, діалог і розуміння на слух. Далі в нас йде сторінка Mémoriser, запам'ятайте. Що треба запам'ятати? По-перше, назви людей. Les personnes значить люди. Слово personne ще може значити ніхто, але тоді воно використовується в запереченні. Наприклад, фраза. Так, зараз я вам це покажу. І це важливо, не плутайте. Це, будь ласка, наприклад, Je ne vois personne. Я не бачу нікого. Тут ви бачите, що це йде з ne, стоїть після дієслова. Це вчиться в граматиці, в розділі заперечень і перекладається «я не бачу нікого». А коли це пишеться з артиклем, з артиклем, то це просто значить слово люди. Люди. Les personnes – люди. Un homme, une femme, une fille, un garçon. Далі чоловік, жінка, дівчинка, хлопчик. Un homme est de sexe masculin, une femme est de sexe féminin. Багато кого дивує, що у французькій мові слово «секс» – це літературне слово, яке значить, перш за все, стать, тобто в адміністративних документах, у sur la pièce d'identité, у внутрішньому паспорт, паспорті написано це слово, і воно означає стать, якої статі людина. Далі це слово ще значить статевий орган, але це літературне слово. І вже тільки третє значення в нього таке, як в українській мові. Тобто інтимні стосунки. Так що звикайте до цього, що це слово літературне, адміністративне, навіть значить воно стать. Так. І тут є цікавий вираз: чоловік є чоловічої статі. Є кого чого, схоже на родовий відмінок української мови, тому тут ставиться де. Де. Як сказати, що хтось там є жіночої статі, чоловічої статі, вираз est de sexe і ставимо masculin чи féminin. Далі наступний розділ le corps, тіло. Слухаємо l'audio vingt-quatre, аудіо двадцять чотири. Е, імітуємо на слух, імітуємо на слух назви частин тіла. Зверніть, будь ласка, увагу, що Тут треба звернути увагу на значення артиклю. Голова у людини одна, тому в описанні тіла вона буде з означеним артиклем. А оскільки рука в нас їх дві, то тому тут стоїть неозначений артикль, тому що одна рука з більшої кількості рук. Оце мається на увазі. Це значить неозначений артикль. Якась рука ліва чи права, яка точно не вказана. Неозначений артикль, він вказує, що не виз-, щось не визначено з цією рукою. Далі живіт, звісно, в нас один, ноги дві, тому тут une jambe, палець у нас один, пальців багато, тому un doigt, живіт один, тому le ventre. Що стосується волосся, тут множина. Зверніть, будь ласка, увагу, що тут бігле «ю», воно не вимовляється, а ось тут вимовляється «ө», як льон, les cheveux, les cheveux. Тому що якщо ви будете лінуватись вимовляти льон, будете казати «о», то у вас вийдуть коні. Дуже часто у початківців по голові бігають коні. Я поясню. Кінь французькою мовою un cheval. Є правило множини, коли ми аль змінюємо на о. Тому коні будуть des chevaux. От різниця в одному звукові: волосся cheveux, льон, cheveux, коні chevaux. Витягуйте звук cheveux, дайте собі час сказати cheveux і навчіться казати cheveux, щоб у вас по голові не бігали коні. І щоб коли ви приходи, приходите в перукарню, ви не просили собі пофарбувати коней. <laughs> Бо і такі випадки існують. Так. Далі, ступня буде un pied, un pied. Далі, що ще цікаве, у французькій мові пальці на руках і ногах, тут цього слова немає, але щоб ви знали, на ногах французи використовують інше слово. Тобто un orteil, палець на нозі. Так, un orteil. Тому у французькій мові не можна сказати, що у людини двадцять пальців. У людини не двадцять пальців, у людини десять doigts і десять orteils. Для французів це різні речі. І до того ж, в кого є тварини, щоб ви знали, у тварин на лапках не doigts, а orteil. Тобто orteil – це оці маленькі кінцівочки на, на ножках у людини, у тварин. Orteil. Так.
Тобто у французів не двадцять пальців. <laughs> У них десять doigts і десять orteils. Dix doigts і dix orteils. Йдемо далі. Так, далі. А, далі ви, вам даються приклади фраз Il a des cheveux sur la tête. Il a cinq, cinq doigts sur une main. Він має волосся на голові, він має п'ять пальців, п'ять пальців на руці. Створіть, будь ласка, фрази, опишіть, будь ласка, своє тіло. Фрази створюються з дієсловом avoir, тобто я маю одну голову, я маю дві руки, дві ноги, я маю живіт, і тут нам не сказали спину, треба сказати спину, давайте допишемо. Спина буде le dos, так, le dos. І ще важливий момент. Французи дуже часто використовують не так, як, ну хай буде, поки відео йде, не так використовують слово руки, як українці. У французів рука від плеча до зап'ястка – це un bras, а, зап'... а кисть руки буде une main. В українській мові ми ніколи не кажемо кисть руки, в нас це не використовується, хоча анатомічно це кисть руки. Ми просто кажемо рука. Наприклад, мийте руки там перед прийняттям ліків, прийняттям ліків, перед їжею, мийте руки і так далі. Французи не пишуть laver les bras, вони пишуть laver les mains. І вони дуже часто використовують іменно оце слово. Ми кажемо дайте руку, а вони кажуть дайте main, да, дитині там дай, дай мені руку, як називався цей урок. Тому зверніть на це, будь ласка, увагу, що французи фактично постійно використовують une main, коли мова йде, треба щось зробити з кистю руки. Так, помити, дати, взяти там і так далі. А un bras – це коли мова йде про решту руки. А ми в українській мові все оце називаємо однаково, і кисть руки ми дуже рідко говоримо. Зверніть на це увагу, на різне використання лексики. Далі.
Око буде un œil. Це слово має множину виключення, це інше слово. Des yeux. Слово як льон, ставимо й. Є така іграшка йо-йо, знаєте. І ще множина буде читатись des, артикль des yeux. Да, це в нас лексика по темі la tête. Звісно, що écoutez l'audio vingt-cinq, прослухайте відео двадцять п'ять, un œil, des yeux, далі le nez, une oreille, множина буде des oreilles, la bouche, les dents. І приклад фрази dans la bouche il y a trente-deux dents. В роті є тридцять два зуби. Пишеться dent, але е, читається dent. Да? На допомогу вам слово dentiste. Далі, ви можете створити фрази, що я маю два о, я маю е, два ока, ніс, два вуха, рот, і в роті я маю зуби. Це такі прості фрази з дієсловом avoir. Далі в нас іде розділ pour communiquer, щоб спілкуватися. Écoutez l'audio vingt-six, слухайте аудіо двадцять шість. Тут у нас простенькі діалоги. В мене болить зуб, відкрийте рот, я подивлюся. Інший діалог з дитиною, і це що це? Вухо? Ні. Що це? Ніс. Дуже добре. Тобто мати навчає дуже добре, мати навчає дитину, як назвати те, що знаходиться на обличчі. Ну і ось нарешті дай мені руку, ні. Так, ти мені даєш руку, щоб перейти дорогу. Я хочу тут звернути вашу увагу на, на дві цікавих речі. По-перше, французи не мають дієслова боліти. Вони кажуть, я маю біль, а, де. Прийменник а, це він часто ставиться перед іменниками, коли треба сказати де. Я маю біль в зубі. Так, тобто це буде додаток місця, де. Тому е, треба вивчити оцей вираз «я маю біль», «j'ai mal». Да? В мене болить українською мовою, французів «я маю біль». І інше тут цікаве «si». Що значить «si»? «Si» значить навпаки. Е, Це значить так навпаки. Що я маю на увазі? Мати говорить, дай, дай мені руку, хлопчик, чи, хлопчик говорить ні. А мати говорить так. Тобто вона на його твердження ні, в нього заперечне твердження. А вона дає заперечення на заперечення. Розумієте? Тобто вона заперечує його заперечення. Можу ще пояснити, як твердження проти заперечення. Вона не згодна з його запереченням, і вона каже, так навпаки, ти мені даєш руку, щоб перейти. Оце буде si. Так? Тобто ми не французькою мовою в таких випадках не відповідають oui. Oui – це коли треба підтвердити щось, так? А si – це коли вам вже дали відповідь ні, а ви кажете навпаки, ви там зробите, що я прошу. Давайте зроблю такий приклад. Наприклад, якась ситуація, дайте мені щось. А людина вам каже, ні, я вам те не дам. А ви кажете, навпаки, ви мені це дасте, тому що ви зобов'язані і так далі. Оце буде si. Так навпаки. Тобто я з вами не згодна, я настаюю на тому, що я раніше сказала, і з вашим запереченням я не згодна. Ну і це часто можна почути в розмові батьків і дітей, коли дитина щось не хоче робити, а батько, а батьки кажуть, так, ти це зробиш, si. Так, далі розглядаємо les exercices, вправи. А треба по двом колонкам розподілити слова la tête, le corps. А це звичайна вправа на те, щоб звернути увагу на слова, на лексику і запам'ятати. Це вправи на запам'ятовування лексики. А що, що тут у нас буде, піде в колонку до голови і що піде до тіла? У нас тут les yeux вам вже написали очі, це відноситься до голови. Далі la bouche, le bras, la jambe, le doigt, la main, l'oreille, les cheveux. Далі. Наступна вправа. Écoutez et complétez. Треба прослухати аудіо двадцять сім і вписати слова, які ви почули. Це закріплюємо розуміння на слух. А тут цікаві речення, доволі прості, на тему про Про обличчя, про назви людей, про тіло. Далі третя вправа. Картинка по картинці треба вписати слова. Трошки письма, трошки орфографії. І нарешті в нас prenez la parole. En petits groupes, в маленьких групах, montrez une partie du corps ou du visage et les autres la prononcent le plus vite possible. Покажіть маленьку, покажіть частину тіла або лиця, і інші вимовля... і її вимовляють як можна швидше. Наприклад, le bras – рука. Ви можете з собою зробити таку гру. Наприклад, торкнутися пальцем очей і сказати les yeux, торкнутися пальцем вух, сказати les oreilles, торкнутися пальцем носу, сказати le nez, торкнутися пальцем роту, сказати la bouche, торкнутися пальцем зубів, сказати les dents, торкнутися пальцем волосся буде les cheveux, просто торкнутися там голови la tête, ну і далі торкатися так пальцем всіх, або показувати пальцем всі свої а, частини тіла і поназивати їх, і зробити це разів п'ять, щоб так запам'яталося. Це доволі наглядно і доволі це, це корисно. На жаль, ми всі ходимо до лікарів, і це підготовка, так би мовити, до медичного візиту в тому числі. Звісно, що коли ми працюємо з учнями, на залік по цьому уроку я вас запрошую, ваше домашнє завдання буде зробити з дієсловом «я маю» і сказати, що я маю голову, на голові я маю те, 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 я маю тіло, і я маю там дві руки, дві ноги, живіт, спину, ступні, руки, і на них маю на руках по десять пальців, на кистях рук по десять пальців, десять пальців і на ступнях ніг десять пальців. Дуже проста вправа, треба повчити цю лексику і зробити вправи, щоб це запам'ятати. Доволі легкий і приємний урок. На все добре і до зустрічі в наступному уроці.